Колектив, всім вітання. Закінчив таку роботу. Це у нас ліжко два на метр шістдесят, патина, каретна тяжка. Можна сказати, стандартна модель. Колір по каталогу рал десять тринадцять, якщо я не помиляю, чи десять чотирнадцять, тому що красив його вже давненько, вже, мабуть, з півтора тижня. Чого так? Тому що була затримка в гудзиках і в тканині. А так, в принципі, було все открашено, воно вже все зібране, готове. Я тільки вставку вставив і на цьому все. Тому так знімаю, покажу. І все, запатинував. Коло ніг тут узніжжя кинув фільонку і зробив вище, щоб тут було п'ятдесят сантиметрів, тому що замовник хотів, щоб було вище. І на цьому все. Більше тут нічого не мінялось. Ну, просто я тут робив менше, а це зробив більше. А, ще один, можна сказати, плюс чи мінус. Пірамідки я окремо патинував, а потім їх поприклеював, тому що якщо так патинуєте, то тут дуже важко позатирати. Квадратики то я заклеював, там де підтирав, а це окремо. Так що виглядає, можна сказати, набагато краще, ніж як я раніше там декор патинував, тому що дуже довго там все його затирати і незручно. Не то, що там довго, незручно, тому що мало місця. А так, в принципі, виглядає все нормально. Більше тут нема нічого такого. Кареточка тут тканина недорога. Ну, таку вибрав замовник, таку й зробили. Тоже вийшло непогано. Защолки стандартні. Так що не знаю, більше тут нема нічого показувати. Буде можливість, що зніму, покажу, тому що останнім часом не було можливості щось знімати. Тільки так, обзорчики і на цьому все. Тут ще теж досків нарізав. Треба, ну як нарізав, поклав, тому що нема де, треба пообрізати буде. Теж буде ліжко перестругати це все. Так що така робота. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.